В Міністерстві оборони України підсумували перші результати Авдіївської оборонної операції.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Крім того, що за час бойових дій було виведено з ладу близько 40 тисяч особового складу РФ, є чітке розуміння, що нам потрібні сучасні системи ППО армійського рівня, щоб ворог не міг застосовувати на лінії фронту керовані авіабомби. Ці засоби ППО мають збивати російські бомбардувальники, як тільки вони наблизяться до лінії фронту на відстань до 60 кілометрів. Нам також потрібні засоби далекого ураження для знищення ворожих складів та залізничних вузлів. Ну і, звичайно, потрібна величезна кількість артилерійських снарядів. Ну а рішення зберегти людей і вивести Авдіївський гарнізон на нову лінію Міноборони вважають правильним.
Ну, <clears throat> тут можна розділити, знаєте, наслідки для нас в першу чергу, які будуть, і як ми далі будемо продовжувати стабілізувати фронт, як це було. І ми ж розуміємо, це велика подія, в тому числі за останній час, і виконання тих завдань, які ставило перед собою російське керівництво в тому числі, тому що так само, як і Бахмут, для них це був таким важливим фактором і перед виборами Путіна захопити Авдіївку. І це тягнеться ще, мабуть, з часів, коли вони ціною великих жертв в підрозділі «Вагнер» захопили Бахмут, їм тоді потрібна була перемога, конче потрібна була перемога після того, як вони втратили, ми відвоювали назад Харківську область, коли ми відвоювали Херсонщину, їм потрібні були перемоги. І тут начебто вони здобули перемогу на Бахмуті, але все вийшло таким чином, ми пам'ятаємо, що цю перемогу собі забрав Пригожин і ПВК «Вагнер». І вийшло так, що як вони не розповідали, яка сильна російська армія, а в них на рахунках були тільки поразки, а єдина перемога, яка далася їм велику кількість жертв, це була перемога Вагнера. І знову ж таки російська армія не показує ніяких перемог. Тому їм важливо було щось взяти, вони шукали місце, і вони ще декілька місяців знайшли, що Авдіївка знаходиться в такому напівоточенні ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Тому там було кинуто туди максимальні зусилля і найкращі військові підрозділи. І от декілька місяців йшла боротьба за цей населений пункт. І от останнім часом ми бачили, що застосовуючи перевагу в повітрі, застосовуючи перевагу в артилерії в особовому складі, вони все-таки змусили відійти нас на позиції. Тому для них, я думаю, вони зараз будуть розкручувати цю перемогу досить серйозно, саме як перемогу там російської зброї, політично під Путіна. Ну, це вони для цього це і робили, і для цього вони там і поклали велику кількість солдат, для того, щоб зробити цей театр, який ми розуміємо, якою ціною він їм достався. Що стосується нас, для нас важливо зараз перегрупуватись, відійти на підготовлені позиції і зайняти оборону. Тому що ми розуміємо всі з військової точки зору, найбільш вразливі війська – це війська, які якраз відходять. І ми маємо зробити максимально все, щоб ми могли втримати в житті позиції максимально, на які війська відходять.
І все ж таки, так чи інакше, це лінія 2014 року, лінія оборони. І тому виникає питання, якщо росіяни прориваються через цю лінію оборони, які у них є найближчі можливості, і чи є вони в них після захоплення Авдіївки?
Ну, вона трохи вже не така, пане Віталію, я думаю, ви бачили на карті, що вона не така, як саме 2014 року, тому що 2014-го ми вели деякі перегрупування, і противник все-таки протягом 2022 року на початку мав успіхи. Вони там крута балка із півдня, із півночі вони обійшли і створили таке напівоточення, тому лінія вона трохи хитнулася і вже позиції були не такі, як навіть в тому ж 2014 році, тому що противник використовував досить сильні угруповання і трохи змістив. І що зараз буде, це, знову ж таки, я, мабуть, повторюсь, це питання, що зараз у противника війська сконцентровані найбільше на двох напрямках. Це напрямок Куп'янський, який може далі вони можуть наносити удари і великими групами намагатися його продавити, бо їм навіть за вказівками, за доповідями нашої розвідки, вони кажуть, що цей напрямок їх цікавить, бо тільки цей напрямок він має таке стратегічне значення, яким можна робити там великі кліщі або малі кліщі. А Авдіївка зараз, тому що там уже сконцентровано багато військ, чому вона небезпечна саме з точки зору того, концентрація великої кількості військ, пристріляні позиції, і ми не знаємо, наскільки підготовлені рубежі саме для оборони. Тому ще раз повторю, що війська є вразливими, коли вони відходять від займаних позицій. Це потрібно організовувати нову систему вогню, нові системи укріплень, системи позицій, повністю заново організовувати розвідку. І все. І от цей момент противник може використати. Я скажу, що навіть за доповідями наших військових, найуразливіші моменти наших військ і чого бояться. Ми часто говоримо навіть, потрібна ротація, потрібна ротація, підрозділи потрібно ротувати. Це дуже правильно, але противник якраз дуже часто використовує ці моменти, бо підрозділи, які заходять і не були навіть на підготовлених позиціях, вони є досить уразливими, тому що вони ще не пристосувалися до місцевості. І це знає кожен військовий, що це якраз той час, коли можна вражати. Особливо, коли вони відійшли, відповідаючи на ваше питання, вони можуть зараз насідати. Зараз завдання якраз стримувати. Але за Моєю інформацією, ми недавно говорили в тому числі і з Сирським, і Будановим, от позавчора вони до нас приходили малюком. Туди йдуть серйозні резерви, підкріплення. Я сподіваюся, що все там стабілізується і ми вже вийдемо на нову лінію оборони. Да, ми Авдіївку втратили, але от було дуже тяжко навіть держати з точки зору військової ці кліщі. Якщо ми вирівняємо лінію, я сподіваюся, потрібно буде менше сил і оборона буде більш надійна.
А скажіть, будь ласка, все ж таки, куди можуть росіяни реально звідси рухатися, умовно кажучи, на захід до Покровська, на північ до Краматорська? Яка лінія для них є більш сприятливою для якогось можливого наступу? Чи там взагалі не так все просто?
Я думаю, вони будуть намагатися, от зараз, коли ми з Авдіївки відходимо, відходять війська, це може бути питання, ну, знаєте, тут складно сказати, не розуміючи, як зараз от вибудується лінія оборони. Я думаю, противник зараз буде намагатися нащупати скажімо так, найслабші міста в обороні, і вони можуть рухатись як і в сторону Покровська, так і в сторону Краматорська, на північ, наприклад, щоб там намагатися з'єднуватися з тими самими військами, які там в них з Часового Яру намагаються продавлювати. Тому все буде залежати від обстановки. І так, і так можуть, від задуму противника.
А скажіть, а от можна сказати, що росіяни після захоплення Авдіївки усунули певні небезпеки для самого Донецька?
Ну, з точки зору близькості до Донецька, то, в принципі, да, тепер наші війська будуть стояти далі, і засоби враження ще далі будемо, скажімо так, відтягувати для того, щоб завдавати ударів. Тому можна сказати, але в нас інші там є місця, в тому числі і зі сторони Мар'янки, що там Донецьк у нас, ну і інша зброя, все-таки Донецьк, він може перебувати в зоні враження, тому що якщо ми говоримо то про 10-15 кілометрів, якщо наші відійдуть, це там артилерія відтягнеться далі. Але там ракетні системи, Донецьк буде перебувати в зоні враження. Десь, скажімо так, вони його убезпечили, але я не думаю, що там якісь сили і засоби, які там будуть знаходитись, можуть перебувати в цілковитій безпеці.